Боротьба з корупцією десятиліттями була театром тіней. Влада впливу проти влади правил. Арешт – це курорт. Система не зламана, вона так і задумана. Невідомість – головний актив корупції. Вітаю, друзі! Важка тема на Tsybulko Talk. Видання «Україна молода», з якою я з газетою співпрацюю багато років, публікує дивовижне інтерв'ю з Оленою Думою, колишньою, колишньою очільницею АРМА, Агентства з розшуку матеріальних активів. Мені самому неодноразово доводилось відпускати шпильки на адресу цієї колишньої чиновниці. І не говорю зараз про неї в певному виправдальному тоні, але її мужність полягає в тому, що вона довго не тягнула після походу із влади і розговорилася. Це дуже важливо, щоб влада не встигала прикопати наслідки своїх злодіянь. Коли інсайдери починають говорити, це викликає певну повагу і навіть вирозуміння. Фокус без диму і дзеркал, коли чесний чиновник натискає кнопочку «Увімкнути прозорість», у нашій державі автоматично включається режим відкату. Олена Дума це натиснула, і раптом ми побачили, що боротьба з корупцією десятиліттями була театром тіней. Олена Дума встигла навіть видати, перебуваючи на посаду, книжку про свої успіхи в боротьбі з корупцією. І це викликало, ну, подив, здивування, насмішки. Але вона відкрила завісу і стало чути не оплески, а свист тих, хто звик заробляти гроші в темряві. Влада впливу проти влади правил. АРМА, Агентство розшуку матеріальних активів, створена під європейські стандарти, вісім років була радше важелем тиску, ніж інструментом справедливості. Реєстру арештованих активів фактично існувало як публічного механізму. До приходу Думи в ньому висіло близько п'ятдесяти трьох тисяч записів. Після відкриття чотириста двадцять шість тисяч. Ну, прогрес дев'ять разів.
Це не просто цифри про цок-цок язиком, це про те, як невідомість, головна валюта тіньових домовленостей, перестала бути товаром. Там, де роками малювали ринок, виявився, виявилася мізансцена. Автозаправочні станції Медведчука, легендарні нуль гривень нуль копійок до бюджету, а згодом покаянні триста сорок сім тисяч на місяць, які для київського кластера заправок звучать як анекдот. Російські танкери, затримані в Чорноморську, за десять тисяч гривень на місяць, наче не флот, а комірчина в гуртожитку. Воздвиженка п'ятдесят одна тисяча квадратних метрів із ціною п'ятдесят шість гривень метр квадратний. Казка для наївних, де мармурова сходова клітка коштує як гараж у райцентрі. Коли арма затребувала ринкові правила, управителі образилися, побігли до судів, включили медіаскрипти, і машина повернення як було увімкнула задню із фарою у вічі. Коли арешт – це курорт. Війна, арештовані російські гроші. І раптом комерційний банк, відсотки, благодать. одна ціла вісім десятих мільярда гривень Royal Pay Europe живуть там, де має, де має наказ суду. А не там, де має бути наказ суду, а там, де комфортно. Арма штовхає цю візантійщину у військові облігації і штовхає успішно. Далі, пінап. Ви пригадуєте, скільки я списів зламав із допуском ігрових платформ під час війни в країну, яка бідує. Отже, два цілих шість десятих мільярда гривень списано на Збройні сили України. І вже за тиждень Печерський суд знімає арешт. Адвокати з мокрими печатками заходять у кабінет, закон шепоче «поверни», а совість не смій. Відповідь, яка стала діагнозом епосі. Неможливо, крапка. Арма тримає оборону. Повторний арешт, прокурор публічно зачитує переписку про підкупи і напроти арма у колонці, завдання, сума, статус стоїть уперте неможливо. Це той випадок, коли оборона не на передовій, а між судовою ухвалою і державним гаманцем. І вона спрацювала. Результат, який не пробачають. дві тисячі двадцять другий рік. тридцять чотири цілих вісім десятих мільйона гривень доходів під управління активами. дві тисячі двадцять четвертий рік. дванадцять цілих тридцять сім сотих мільярда гривень. Це не злет у економіки, а вимкнений сифон під каструлями схем.
Плюс вперше сто вісімдесят два і дві десятих мільйона митних платежів із реалізацій, плюс майже сто вісімдесят онлайн-аукціонів на прозоро продажі. Лише за перший рік. Саме це не інтерв'ю і не пафос зробило з Думи ворогом, ворога клубу обраних. Бо там, де з'являється ринок, помирає потрібний майданчик. Там, де діють правила, зайвими стають люди, що вирішують питання. І тут на сцену виходить улюблений персонаж – реформа. У дві тисячі двадцять третьому році міжнародні партнери ставлять чесні індикатори. Відкритий реєстр, конкурси, прозорі продажі. У дві тисячі двадцять п'ятому році політичні ремісники раптом винаходять реформу без конкуренції. Пере-, перекладено з чиновницької. Реставрація ручного керування під білою скатертиною. Тобто, по суті, арма стає таким афільованим підрозділом Міністерства фінансів, чи Мін-, Мінекономіки, точніше. Суд як машина часу. Вищий антикорупційний суд у грудні двадцять четвертого року забороняє реалізацію активів Медведчука. Чуєте, Вищий антикорупційний суд у грудні двадцять четвертого року забороняє реалізацію активів Медведчука, включно з тими, що вже продані і перераховані в бюджет. Рішення, яке діє заднім числом, це не право, це мітла, якою замітають сліди. Це удар не по арма, по довірі до прозоро продажі, по довірі до самої ідеї, що правила можуть бути сильнішими за потусторонній дзвінок. В паралельному сюжеті яхта Royal Romance. Я цьому сюжету присвятив багато часу. Отже, хорватські суди вистояний статус е, тимчасового власника для України здобуто, охорона посилена після спроби викрадення, торгівельні процедури підключено, прецедент готовий. Перший великий продаж активу за кордоном на користь українського бюджету. І тут у фіналі дрібниця. До двадцять шостого травня двадцять четвертого року прокуратура мала надіслати копію обвинувального акту для продовження арешту. Офіс Генерального прокурора, нагадую, Офіс Генерального прокурора. Документа немає, арешт знято. Далі чотирнадцять звернень, переадресації і в сухому залишку відповідальний генеральний прокурор. Яхта і далі в Хорватії, ніхто не тоне, тоне репутація держави. Узагальнення без ілюзій на фоні цього інтерв'ю.
Перше, система не зламана, вона так і задумана. Там, де прозорість приносить мільярди бюджету, моментально з'являється реформа з ручним керуванням. Там, де суд має гарантувати стабільність, він стає машиною часу, що скасовує вчорашнє сьогодні. Друге. Невідомість – головний актив корупції. Від п'ятдесяти трьох тисяч до чотирьохсот двадцяти шести тисяч записів у реєстрі – це не просто майнова база. Це руйнування ринку чуток, на якому продавалися правильні договори управління, правильні оцінки, правильні аукціони. Третє. Злочин любить інституційні шпарини. Несвоєчасний пакет міжнародної правової допомоги коштує не лише яхти Медведчука за двісті мільйонів. Він коштує прецеденту, який міг би повернути Україну в лавину заарештованих активів, повернути в Україну лавину заарештованих активів з-за кордону. Четверте. Бюджет – це не прес-релізи, а проценти й терміни. Кожен день, коли арештовані кошти відпочивають у комерційному банку, це день, коли фронт недоотримує, а схеми заробляють. Схематозники наживаються. П'яте. Правила сильніші за персоналії. Лише тоді, коли покарання персональне, персоніфіковане. Там, де не встигли, не надіслали, не залучили арма в процес, мають бути не пояснення, а процесуальні наслідки із прізвищами, посадами, строками. Знаєте, ця вся комедія із яхтою Медведчука, вона виявилася ще кум-, ну, тобто кумеднішою від комедії. Тому що коли арма бомбила ген, е, офіс генпрокурора е, про те, що треба е, всі процесуальні дії по яхті в Хорватії провести, десь в Харківському суді винесли якесь рішення, яке, по суті, пригальмувало, ну, дало змогу Генпрокуратурі поставити на паузу. Коли арма почала забомблювати генпро-, офіс генпрокурора, вже Кравченка тепер, наскільки я розумію, Кравченко відіслав звернення у суд, точніше в місцеву прокуратуру на Харківщині, яка була задіяна в цьому судовому процесі. Тобто не на звернення до Офісу генпрокурора армії мала відповідати якась прокурорська структурка із Харківщини. Уявляєте стиль, правова культура яка.
Отже, робимо загальні висновки. Держава не може бути чорним ріелтором, що під шумок переносить фінішну стрічку. Якщо арма тримає оборону, то суспільство зобов'язане тримати периметр. Реєстр відкритим, конкурси публічними, суди під прожекторами. Жодне рішення заднім числом не має права з'їдати вже зроблене. Жоден майданчик для своїх не має повертатись під соусом посилення інституційної спроможності. І головне те, чого бояться всі рішали. Виконання злочинних наказів і участь у злочинних схемах будуть покарані. Не можуть бути, не колись, а будуть. Війна – це дуже жорстокий бухгалтер. Вона рахує не прес-конференції, а гроші життя. І побратими за життя своїх друзів рано чи пізно запитають у влади. А на рахівниці влади кожен знятий арешт, кожен забутий лист, кожна заборона після продажу уже конвертована в конкретні статті, строки і кар'єрні вироки. Олена Дума, очевидно, боролася і старалася не виносити сміття під час перебування на службі в армії, не в армії, в агентстві розшуку матеріальних активів. Але в певний момент, коли склала повноваження і пішла після прийняття нового закону, довго не тягнула зі сповіддю, і ця сповідь дуже важлива. Нагадую, Україна молода, по-моєму, на чотири шпальти величезна, так, на чотири шпальти величезна подача. Я сам багато скептичних висловлювань зробив на адресу Думи, але ця її сповідь, мені здається, є дуже великим сигналом того, що навіть велика кількість державних людей, чиновників у владі стомилися від схематозів Зеленського і його дружків. Звичайно, що можна вдавати, що Зеленський цього не бачить, не чує, що в нього за спиною щось там каламутять. Ну, але якщо Дума зробила те, що й має робити чиновник у нормальній країні, хоч і вже не перебуваючи на посаді, тобто на посаді вона все-таки увімкнула світло, пробувала, ну, частково увімкнула. Ми побачили мільярди, які з'являються, коли гаснуть схематози й домовленості. Побачили судові трюки, що не проходять перевірку здоровим глуздом. Побачили, як легко казку про реформи перевернути на реставрацію феодалізму.
Тепер питання не до неї, питання до нас. Чи дамо ми знову змінити правила впливом, конкурс потрібним майданчиком, арешт курортом, а відповідальність пояснювальною записочку? Чи назвемо речі своїми іменами? І людей теж, бо за кожним управлінським рішенням маячить тінь конкретного чиновника, який має відповісти за правильність чи хибність прийнятого рішення. Якщо це рішення наносить шкоду державі, то чиновник повинен компенсувати нанесену ним шкоду державі. Цікаво? А це правило не працює з дев'яносто першого року. Тоді комуністи почали грабувати країну. Червоні директори, після червоних директорів олігархи. І от ми дожили до влади Зеленського, де олігархи зняли свою пінку, сидять по своїх жердинках, розсаджені, як курочки в курнику, отримують свою ренту, а народ воює і захищає країну. Вирок всього, всієї цієї публікації дуже простий. Там, де є імена і суми, з'являються статті і терміни ув'язнення. Там, де є, цитата, «неможливо, арма тримає оборону», має з'явитися «можливо, держава тримає слово». Крапка. Це завершений сюжет. І хай вона не буде останньою крапкою в особових справах причетних. Сядуть всі, колись була цитата в якомусь радянському кіні. Але сама згадка про радянщину, звичайно, нас коробить. Тільки коли дивишся на дії чиновників Зеленського, більшість з них не були сформовані в радянський час. Це люди пострадянські. Але скільки в них тяги до схематозу і злодійства? Це ж тяга до схематозу і злодійства із культури цеховиків вісімдесятих років. Цеховики в дев'яностих раптом стали поважними бізнесменами. Ну, Бог з ним, заробляйте свої гроші і платіть податки. Але коли цеховики почали формувати державу під свої потреби, На жаль, інтелігентним політикам і освіченій касті у країні не вистачило духу й сил щось протиставити цьому. І отже, нащадки цеховиків стали великим дев'яносто п'ятим кварталом, який збиткується з української гідності, з української ідентичності і смокче фінансову кров із української держави одночасно. А нам з цим треба вижити і утримати зовнішній периметр. Дякуємо Збройним силам за те, що вони стоять непохитно.